Як фотографу вести Instagram так, щоб отримувати з нього те, що захочеться? Клієнтів, підписників, колаборації, проєкти, заявки, впізнаваність. Привіт! Мене звати Валерія, тут про фотостоки та креативну предметку. Хутко підписуйтесь і починаємо. Моїй інстаграм-сторінці один рік, і зараз, я думаю, коли виходить це відео, у мене, напевно, близько десяти тисяч підписників. Але свій блог я веду досить давно, і раніше, перед тим, як мене заблокував Instagram, у мене було теж десь чотири тисячі підписників, але вони були дуже активними, з переглядами в сторіс біля тисячі, і, власне, навіть з тією кількістю я багато чого корисного і класного отримувала з Instagram. Тобто досвід у мене є. І хоча я не є суперблогером або інстаграм-гуру, я хочу просто поділитись з вами власними думками про те, як, на мій погляд, фотографу варто вести свій Instagram. І перше, що необхідно зробити, це зрозуміти мету, для чого вам взагалі вести Instagram. Хоча я не кажу, що якщо у вас немає мети, то не треба його вести. Думаю, що все одно варто, бо мета може сформулюватись в процесі, і потім ви вже будете мати досвід і навички, як, власне, вам викладати сторіс, робити дописи, як все це вести, як бути регулярними, і матимете вже мету і зможете швидше до неї рухатись. Тобто навіть без мети, на мій погляд, це абсолютно нормально і навіть добре і корисно вести Instagram фотографу. Але якщо мети немає, то немає можливості виміряти, наскільки дійсно ви просуваєтесь до цієї мети, як зрозуміти, чи ви успішно ведете Instagram, чи ні. Адже тут не все далеко вимірюється кількістю підписників. Тому давайте будемо відштовхуватись від того, що у вас є певна мета, і зараз я наведу приклади, яка це може бути мета, якщо ви фотограф. По-перше, часто фотографи ведуть Instagram, щоб залучати собі клієнтів, звичайних людей на сімейні, весільні і всякі такі фотосесії. Другий варіант – це предметні фотографи, які залучають комерційних клієнтів для того, щоб у них замовляли предметну комерційну зйомку. Наступний варіант – це просування себе як експерта в фотографії, щоб надалі продавати якісь інфопродукти своїм колегам. Або розвиток себе як митця з метою просувати в Instagram саме свої роботи, свої світлини. І ще один варіант з тих, що я вигадала, це вести блог в темі фотографії, але з метою розвиватись саме як блогер. Як ви розумієте, для кожної цієї мети будуть працювати зовсім інші стратегії, і взагалі вони мають іншу аудиторію, і можна об'єднати, наприклад, дві з цих цілей і працювати одночасно на них, але це буде трішки складніше. І е, точно не можна, на мій погляд, робити е, Тобто мати собі на меті всі перелічені мною е, цілі. Тоді це вже буде каша і взагалі ніхто не зрозуміє, про що ви і ваш аккаунт. Отже, ви визначились з своєю метою і переходимо до другого пункту. На мій погляд, другий пункт – це давати щось своїй аудиторії, щось, що їй потрібно. І це досить такі різні речі в залежності від того, для кого ви це робите і якої мети ви хочете досягти. Наприклад, якщо ви шукаєте собі клієнтів на предметну комерційну зйомку, то те, що хочуть клієнти, це побачити в аккаунті фотографії, які вони хочуть собі. Тобто буквально, щоб вони могли вам написати і сказати: я хочу от таку саму фотографію, тільки з моїм продуктом. Ну і, наприклад, іншим кольором. І чим більше варіантів є в вашому профілі для клієнтів, тим краще, тим краще ви задовільняєте їх потребу. Тобто їм вже не треба самостійно вигадувати, а що вони хочуть, і щось там пояснювати. І зовсім інша ситуація, якщо ви розвиваєте свій блог фотографа для того, щоб розвиватись саме в блогерстві, тобто для того, щоб набирати якомога більше підписників, щоб нарощувати аудиторію і щоб працювати саме на велику кількість людей. Якщо для того, щоб залучати комерційних клієнтів, не обов'язково взагалі вести сторіс, тобто якщо ви хочете, ви можете викладати бекстейдж або своє життя, але це взагалі не є тим, що якось радикально впливає на ваших клієнтів, на те, що вони отримують те, що хочуть, бо ваші сторіс, по суті, взагалі не є для них ну, обов'язковим, обов'язковою потребою. При цьому для розвитку як блогера сторіс – це ну, ем, практично обов'язково, бо тоді вам треба залучати аудиторію і робити її якомога більш лояльною до себе, і е, дуже багато давати їй різного контенту, різного матеріалу, якісь лайфхаки, показувати локації для зйомок, показувати пози, ну, це все, що ви можете показувати для простих людей, які на вас підписуються, щоб робити свій аккаунт якомога більш масовим, то все це треба робити і в великих об'ємах. Тобто тут ем, треба докладати багато зусиль на створення цього контенту. При цьому робити і сторіс, і дописи, і рилси, і все, що тільки можна. І тут можна досить таки довго нічого навзаєм не отримувати, окрім зростаючої кількості підписників. Але це окей, бо в цьому тоді і полягає ваша мета. І що робити третім кроком, це також дуже важливо, це просуватись. Коли рік тому Instagram видалив мій аккаунт, я розуміла, що швидко я не зможу його відновити до того рівня, яким він був. І що я можу, наприклад, ще кілька років витратити на те, щоб просто знайти знову своїх людей, навіть тих, хто були на мене раніше підписані, або нових, схожих на тих людей, що це буде займати у мене досить багато часу, якщо я буду це робити так само, як я це робила до того. Бо до того у мене був аккаунт там на чотири тисячі, скажімо, який я вела п'ять років десь і більше. І практично не просувала його платно, ну, здається, взагалі. Тому я вирішила, що треба робити таргет, і десь півтори-дві тисячі підписників я набрала перших саме з таргету. Ну, хтось підписався на мене, бо знайшли мене з якихось інших там джерел десь в Телеграмі, там я написала, що мені видали аккаунт, але все одно переважна більшість була залучена саме через таргет. І багато з тих людей це були ті, хто мене вже знали, і просто вони мене загубили і знову знайшли. На це я витратила десь три місяці. І це було не дуже легко, бо на аккаунт, де сто, двісті, п'ятсот підписників, досить таки важко підписуються нові люди, навіть через таргет, навіть коли ти їм показуєш, що ти можеш їм дати, бо це все ще виглядає як якийсь новачковий блог, який не дуже зазвичай цікавить людей. Тому до двох тисяч я добувала отак важкувато і довго таргетом, а вже потім обирала для себе безкоштовні методи просування, і це просування через Reels. Бо вони органічно вірусяться, їх показує Instagram людям, які мене не дивились до того. Це допомагає, власне, шукати нових людей, яким цікавий мій аккаунт. Напевно, ви зараз чуєте, це моя кішенька хрумтить кормом. Завжди, коли я записую відео. Про те, як я зробила вірусну серію фотографій, яку я просувала через Reels, яка мені принесла багато підписників в Інстаграмі, я зняла окреме відео, ви можете його подивитись. І зараз поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть будь-який коментар під цим відео, це дуже важливо для просування мого YouTube каналу. Дякую, па-па!